Благодійні лотереї та аукціон, виставки техніки, живий куточок, показ демоділянок та товарів. Такі заходи відбулися під час другого дня Міжнародного форуму аграрних інновацій «Нове зернятко» двадцятого червня, який провела компанія А П С у селі Настасів на Тернопільщині. Темою цього дня стало тваринництво.
Тут ми думаємо, як сьогодні будувати цю аграрну економіку, як розбудовувати, як наше село піднімати далі, так, для того, щоб ми могли підтримувати економіку.
Під час заходу десятки компаній представили власну продукцію, серед них А Б М Трейд, виробник товарів для тваринництва, преміксів, кормів, технологічних продуктів.
Дуже приємно сьогодні бути на такому міроприємстві, е, класному, завжди позитивному і прогресивному. Тому ми завжди раді бути учасниками такого заходу.
Вже другий рік поспіль на форум приїжджає компанія Cargill Animal Nutrition, яка працює в сегменті великої рогатої худоби, свинарства, птахівництва та дистрибуції.
Оскільки додано тваринництво, так, до нового зернятка. Дуже тішимося з цієї ініціативи. Бачимо, наскільки захід масштабується, скільки відвідувачів стало більше. Тому раді бути тут, представлені, спілкуватися, комунікувати з клієнтами нашими і бути підтримкою цьому заходу.
У другий день форуму аграрії взяли участь у вузькоспеціалізованих панельних дискусіях на тему тваринництва. Також провели благодійні лотереї та аукціон. За виручені з форуму кошти благодійний фонд «Покрова» передав автівки для бригади Ен Ге У «Азов».
Я дякую Збройним силам і особі азовцям, а також сьогодні приємно бачити нашого, всім нашим працівникам, які боронять країну. Також сьогодні у нас присутній наш інженер, головний Євген Кльоц, ми також раді його бачити. Я дякую всім Збройним силам за те, що ми маємо просто можливість працювати тут в тилу і такі проводити форуми спільно.
До слова, за два дні форуму «Нове зернятко» відвідали понад п'ять тисяч людей, підрахували організатори події.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.